Лисичка сестричка. За хитрощі та злодійство перепадало їй частенько, та все одно в голові у неї тільки викрутки Прибігла лисичка. У село. І з качалочки, якою добрі люди наставляли лисичку на розум, вирішила вона свою користь мати. Діждалася ночі та й заглянула у віконце. А там у діда з бабою курочка, та яка ж славна, яка смачна. Жалісно, прижалісно почала лисичка плакати, гірко скаржитися на життя своє сиріцьке, вбоге та голодне. Ну як було не пожаліти лисичку? Впустили її, приластили та й спати поклали. Лягла вона на лавочку. Качалочку під лавочку. А як всі поснули, встала лисичка. Вхопила качалочку. Кинула у піч і лягла собі спати, ніби нічого й не бувало. А рано вранці почала гостя плакати голосити. Мовляв, пропала, ой пропала моя качалочка. Злякалися старенькі, розгубилися. Що тут робити? Що діяти? Та й віддали свою курочку замість качалочки. Радіє лисичка, сама себе розхвалює, от так я. Так розумниця. І вже курочки. Їй мало. Заманулася чогось більшого. Знов дочекалася лисичка ночі, та й у другу хату зазирнула. Ох, і славна у хазяїв гусочка. Гладенька та чистенька. Запричитана лисичка, заохала, гірко нарікає на життя своє бідолашне, безпритульне, вбоге. І тут пожаліли лисичку, обігріли та спати поклали. От лягла вона на лавочку. Курочку під лавочку. А як всі поснули? З'їла лисичка курочку та й вмостилася на лавці сита і рада. А вранці завела лисичка сварку, мовляв, вкрали злодії мою курочку, бідні старенькі. Звідки ж їм знати, куди ця курочка поділася? Та робити нічого. Віддали безсоромній свою гусочку замість курочки. Радіє, лисичка. Сміється. З добрих людей потішається. От роззяли, от не до тепи. Та вже замало лисить гусочки. Забажалося шахрайці чогось більшого та жирнішого. Дочекалася вона ночі, до третьої хати подалася. А там ягничка та ще й яка. І знову плаче, причитає лисичка, на долю свою сиріцьку скаржиться. І тут пожаліли обманщиці. Лягла вона на лавочку, гусечку під лавочку. Тільки ніяк сон не йде, дуже ягничкою поласувати хочеться. Серед ночі схопилася лиходійка, з'їла гусочку та й заснула солодко. А вранці Учинила гостя великий скандал і грозилася, і сварилася. Мовляв, пограбували сирітку, образили. Тут помітив старий на лисичиному носі біленьке пірячко. Здогадався, що й до чого. Приніс їй мішок. Ось тобі, гости, дорога, тримай, що тобі належить. Та дивись, не пожалкуй. Ох, і весело лисинці, ох, і смішно. Геть усіх пошила в дурні. Захотіла вона помилуватися здобиччю. Глянула у мішок. А там ой, страхіття лохмати, замість ягнички дід собаку поклав комушок. От і спіймалася шахрайка. Тепер вже не втекти від розплати. Почала лисиця просити й молити, щоб простили її, помилували. А як простити, коли на добро? Лихом відповідають. Так і закінчилися викрутні лисички з качалочкою.